День Покрови Божої Матері.
Я вітаю всіх із церковним святом і хочу наголосити перш за все на тому, що козаки, українські лицарі, вони боронили не тільки свою землю і свої сім'ї, а боронили вони і свою віру. І тому саме в церковне свято Покрови Божої Матері вони призначили свій день, День українського козацтва. І боронити свою віру – це не тільки якби опиратися тому, щоб мене не змушували переходити в іншу. А це перш за все знати, розуміти і вміти розповісти іншому про те, в якого Бога і як саме я вірю. Крім цього, це здоров'я духу, тобто чиста моральність, це і здоров'я фізичне, щоб була можливість боронити і свою віру, і свою сім'ю, і свою землю. Обрали козаки своєю покровителькою Божу Матір, тому що це найсвятіша з людей. Для нагадування собі, що не тільки тут на землі ми будуємо своє щастя, а шукаємо ми його як християни, перш за все, у Царстві Небесному. А для цього нам потрібна чиста душа, тобто святість. І сьогодні я пропоную розпочати козацькі ігри із молитви до Божої Матері, як і колись у давнину козаки розпочинали всі свої і походи, і ігри із молитв до Бога. На молитву. Молитва до Пресвятої Богородиці. О Пресвята Діво, Мати Господа, Цариця небес і землі, зглянься на багатостраждальне зітхання душ наших, подивися з висоти святої Твоєї на нас, що з вірою і любов'ю поклоняємося Всесвятому Твоєму Синові. Ось бо в гріхи занурені і скорботами обтяжені, дивлячись на образ Твій, як на Тебе живу, що перебуваєш між нами, приносимо смиренні наші моління, бо не маємо ні іншої помочі, ні іншого заступництва, ні втіхи, тільки Тебе, о Мати всіх скорботних і обтяжених. Поможи нам, немічним, утамуй скорботу нашу, настав на шлях праведний нас заблудлих. Вилікуй і спаси безнадійних, даруй нам останок часу життя нашого у мирі й тиші проводити. Подай християнську кончину і на страшному суді Сина Твого явися нам милосердною заступницею, щоб завжди оспівували, величали і славили Тебе як благу заступницю християнського рода зі всіма, що догодили Богові. Амінь. І також хочу привітати вас, як спокон віку віталися на Україні. Слава Богу, навіки Богу слава! І хай живе Україна!